За моєю спиною з'явилася веселка. Вона не одна, одна просто проявляється краще, а інша трішечки-трішечки так ще розмито видно. Але дуже гарні вони. Якщо вам видно, то зверніть, будь ласка, на них увагу. Подивіться, яка краса, справжня веселка. Світить сонечко, йде дощ. І на небі з'явилися дві веселки. Дітки, а хто це з'явився у нас на екрані? Так, це Капітошка. Хто такий цей Капітошка? Звідки це малятко? Як ви думаєте? Коли піде з неба дощик, веселка засяє. Капітошка свою пісню знову заспіває. То він з дощиком танцює кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом. То він котиться росою, то пірна струмочок. Що за диво, Капітошка? Чий же він синочок? Я дам відповідь, малята, швидко розберуся. Літній дощик – його татко, хмаринка – матуся. Дітки, веселка має 7 кольорів. Послухайте, будь ласка. Червоний мак у полі, оранжевий апельсин у Олі, жовте сонце в небесах, зелене листя на дубках, голубе і чисте небо, сині хмари, дощ нам треба, фіолетові фіалки. Починаймо все спочатку. Отже, давайте повторимо кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. Запам'ятали? Дітки, а ви бачили коли-небудь веселку у природі? Коли її можна побачити? Так, веселку можна побачити тоді, коли стоїш спиною до сонця і обличчям до дощу, що йде вдалині. А якої форми веселка? Всі веселки круглої форми, а не мають форму дуги, які ми звикли вважати. Але чому часто ми бачимо лише дугу? Так, зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі, і в полі нашого зору перебуває лише її частина. Побачити повністю веселку можна лише піднявшись високо, наприклад, під час польоту на літаку або гвинтокрилі.
Чи бачили ви таку веселку? Вона називається подвійною. Друга веселка є ніби дзеркальним відображенням першої. Полюбуйтеся ще трішки цією красою і будемо прощатися із нашим новим знайомим Капітошкою. Поспішає Капітошка на хмаринку до матусі. Та я чую, він гукає: "Не сумуйте, повернуся."